Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Ви в моєму садочку. Була дуже тривожна ніч, багато ракет прилетіло, зруйнували знов там нам енергосистему, відключення світла. Але я коли в садочку, то я забуваюся, якось життя моє продовжується. Багато зараз чого пересаджую, багато чого стрижу. В общем, зайнята по саме вуха. Оце нова клумба. Ну, як нова, вона в мене була, а зараз я її трошечки переробляла. Знаєте, знайшла старе відро <laughs> від бабусі, батьків, і воно таке диряве знизу. І так мені сподобалось такий декорчик. Я туди поставила вазон з дерен сіберика, такий варігатний. І думаю, це буде дуже гарно отак от виглядати. І заодно я ще й подивлюсь, чи мені подобається дерен в цьому місці, чи щось інше я посажу. І другий отам от в куточку, бачите, так я заложила пеньочками такими дерев'яними. І ще один вазон поставила з дерном. Посередині пересадила великий кущ тис. Він вже в мене такий досить величенький, ну, не знаю, метровий, мабуть. Ризикнула, пересадила. В нас дуже-дуже спекотно цими днями. 27 градусів сьогодні. Зараз обід, але щось лежати не хочеться. Вийшла в садочок познімати для вас. Поруч рододендрончик заклав квіткові почки, справа копитінь. Оце такі кругленькі листочки має кочка, дуже потужна, міцна, величезна. Вона в мене в іншому місці зростала. Я її пересадила сюди під заборчик. <clears throat> Думаю, вона тут буде доречна в самий раз. З двох боків від тису і там теж копитінь, бачите, так гарно. Він дуже гарно розмножується, легко прибирається там, де ви не хочете, але створює таку чудову-чудову кочечку. Манжетка, от такі виходять, теж сюди пересадила її недавно. Бачите, краплі води вона завжди в собі вбирає і тримає. Дуже це так незвичайно виглядає гарно. Соковите зелене листячко. Теж форми такої кругленької, незвичайної, дуже мені подобається. Тут посерединці відклала, обклала такими камінчиками, зробила коло для елеутерокок. Така рослиночка елеутерокок.
Ну, вона досить рідка, розкриється, я покажу. Варігатний, він дуже-дуже гарний кущик. Гейхера в мене просто зелена оця. Але в неї це вона тільки-тільки пересадила, пообрізала всі листя, це нове листя виходить, вона крупна, дуже-дуже крупна, такі як лопухи листячка. Я вам покажу, хоч вона просто зелена, але оце лопушоне листячко таке м'ягеньке, махрове, як бархат, тканина бархат. Оце така гейхера. Черенкувала свій плющик, то підсадила в це місце. Я думаю, тут гарно, в мене тут підпірна стіночка, він як розійдеться, то піде мені тут <clears throat> звисати гарненько. Гейхерочка ще одна. Yellowstone Falls, крапчатий такий красненький, жовтий листочок з красними крапочками. Тільки-тільки виходить. Горяночка, був в мене величезний кущ в іншому місці. І я прям, не викопуючи куща, лопатою відсікла, ну, якусь там частину, мабуть, третю чи четверту від того куща. І ось досить потужна, вона навіть і не помітила мої пересадки. Просто все добре. Ну, тут трошечки такий затінок, затишок, бачите, хитається на вітерочку. Гарно все. Ще один плющик, це такий кучерявенький тут буде створювати у мене галявинку. Бересклет. Дуже подобається в ролі ґрунтопокрівних бересклетик. Він такий, знаєте, посухостійкий, завжди він в тонусі, <laughs> так би мовити, все добре. Азалія, це в мене листопадна така, бачите, варігатний сорт. Ну, я бачу, що вона живенька, позакладала навіть квіткові почечки. І ви знаєте, вони будуть червоного кольору, прямо от як дуже-дуже червоного алого кольору. Дуже гарні квіточки. Кущик просто замечательний. І поруч ще один кущик, то у нас гейша. Ну, він виглядає трошки так, не так дуже. А це у нас котула, котула шероховата, такий малесенький-малесенький папоротничок. Бачите, отак я рукою вам показую, то ви можете порівняти мою руку і цю малечу. Дрібненький, дрібненький, але рясно так іде в ролі ґрунтопокрівного. Ось галявинка, ось галявинка, ось ще це я пересаджувала, він тут в мене скрізь, скрізь, скрізь. Фіалочка Рожевим квіточка. Ну-ка, ну-ка. О, така рожева квіточка. Ну і в компанію до рожевої, що підсадила таку в крапочку, бачите, біла квіточка і такий крап фіолетовий. Фрекліс, Сарорія, Фрекліс або якось так. Назву має. Камнеломка, ломи камень. Ось тут така в мене вже теж галявина ціла створилась, закладає квіткові почечки, але й самі такі пухнасті їжачки вже цікаво. Виходить кленолист. У нас листочок, як кленчик такий буде. Тіньова рослиночка. Полюбляє в тіньочку зростати. На сонечку вона почуває себе важко, а ось в тіньочку все добре. Туя. Прикольна туя кайспетоза. Називається кайспетоза. Вона отакої нерегулярної форми, не зростає в висоту, зростає отак по вертикалі, мовити так би, да? Так, по вертикалі такими нерегулярними пагонами. Цікаво, я її не стрижу, вона сама така якась чудернацька. Ну, ще раз покажу цей, господі, як тебе, подофілум, да? Бачите, ось уже далі розгортає свої. Розгортає, вчора був ще закритий, а сьогодні ось так. Пахізандру сюди в тіньочок теж пересадила под тин. Вона квітує, зараз квітує такими білими квіточками дрібненькими, але я її люблю за цей кожистий листочок. Бачите, такий плотний, ось такі розеточки, такі зелені трояндочки. Гарно. Поруч з рододендронами ця пахізандра виглядає дуже кайфово. І ось цей же ж капитін теж цю компанію. Це в нас, як тебе, ану, скажи, нагадай мене, бачите, який він навесні гарний, у крапочку.
Ну, як же ж тебе? Пелтобайкінія має назву ця рослинка. Ось такі зірочки. Потім вони стають все крупніші і крупніші, квітнуть білими теж квіточками. Тіньова рослинка, досить невибаглива, гарно сіється сама. Такі справи. Далі в мене тут іде знов тераса, таку робила підпірну стіночку з пісковика, в яку насадила купену, гейхеру і хосту, бо в мене тут тіньочок. І на наступному рівні ось виходить роджерсія. Як би вам показати, як вона виходить? Отака мощні такі в мене пагони. Вже так добре почала вона наростати, бо сиділа 2-3 рочки, вона корневу, мабуть, нарощувала. А зараз вже пішло діло. Пішло, пішло, пішло. Чому я радію? Клапагін поруч. Гейхери люблю в цілому, але це не та рослина, яка без проблем зростає на одному місці, без уваги. Нашої уваги потребує розсадки, пересадки. Ну, в цілому дуже, ну, знаєте, така гарна. Ой, як же ж мені, щоб сонечко світить так, що не дає мені нормально знімати, тіньочок такий від телефону. Але ви поняли, ось така гейхера, це Silver Scroll, стальна вона потім така стає, зараз фіолетова. Це гейхерелка. Гейхерелка під назвою Iron Butterfly. Ось такі багато-багато позакладала квіткового. В неї в квіточки, квіточки, квіточки. Мало листячка, багато квіточок. І поруч гейша. Або кімоно. Боже, я вже заплуталась. Ну, зато фіалка самурай, це пам'ятаю. Фіалочка самурай. Я потім вам покажу, коли вона вже розкрутить свої листочки. Це вона тільки-тільки показується. Сигналізує, що альо, я тут є. Але в цілому красу трошечки згодом. Фіалочка самурай, ну вона розкішна. Підіймаємося вище по терасочкам, і далі в мене зростає тут жимолость шапошна. Ну, але ще вчора вона тут не зростала, я її пересадила. І знаєте, мені сподобалась вона більше в ролі ґрунтопокрівної. Якось вона не обморожує свої листву. Бачите, от вона так лежить гарно, і вона вся зелена, вічно зелена. І зимою, бачите, і навесні, і, ну, гарно тоді. А ще два кущика у мене є в ролі кущика, то, ви знаєте, обмерзає. Зараз покажу вам.
Ось така сама жимолость по центру у ролі куща. І на що вона схожа? Ні на що вона не схожа, вся обморозилась. Тепер треба чекати, що там залишилось, обрізати. Ну, в общем, я гралась декілька років в кущик з цієї рослинки, але зрозуміла, що буду пускати її по ґрунту, нехай стелиться. Це для нашого регіону більш природньо для неї. Анімонка. Є в мене такий махровий сорт. Забула, як же назву він має. Ну, неважливо. Важливо те, що махровий, такий тендітний. Гарно він так мені вже наростив кущик такий. Ось, ось далі пішов, ось квітне. Класна, вона мені подобається. Жаль тільки, що ефемерна, тільки навесні вона виходить. Оце радує мене. А потім вкладається спати і аж до наступного року. Така анімоночка. Поруч із моїм морозничком, майже чорним за кольором. Щось таке наросло, зелене якесь таке зілля. І я вирішила, думаю, дай-ка я його залишу, подивлюсь, що це таке. І ви знаєте, не дарма. А це він насіяв діточок, буду розсаджувати, буде багато в мене морозників, бо рослинка така достойна на граціозних таких ніжках. Теж вони з червоно-чорного кольору починаються, потім переходять в зелений, чорні квіточки. Ну, коротше, таке щось чудове. Форзицію створила собі на штамбі. Мені так подобається, повністю оголила їй низ. І такі дві шапки рясні, такі жовті зараз, яскраві, сонячні. Просто захват. Отак. Але на штамбі. Не хочу, щоб це все було таке залахмачене. Почистила. І це в мене варігатна. Вона потім випускає листочки такі гарнючі, варігатненькі, гарні. Потім покажу. Добре черенкується. Зробила я там з неї ще череночки, підсадила теж. Ну, в цілому класна рослинка. Подивіться тільки, як я пообрізала тису. Це по центру, бачите, такі змієвидні, такі рапіри, не знаю, стріли. Ну, щось таке незвичайне, незвикла форма. Поки що сама не знаю, що це буде. Але ось такі тонесенькі зробила окремі гілочки, а решту пообрізала, не жаліючи. Ну, люблю щось таке, знаєте, незвичайне. Коли все одно і те саме, якось скучно.
Розвлікаюсь як можу.
Із хвойних рослинок таких, ну, досить рідких, цуга мені подобається. Ось цей фонтанчик такий зелененький, хвоїночки тендітні. Вона така, знаєте, ласунька-красунька, кругленька, вся така формочку має, цікаву фонтанообразну, ну, лапулечка. Ось так я її висадила собі, щоб бачити, завжди тут у нас доріжечка, ми тут часто ходимо. І таке тріо рослиночок, які мені подобаються: кипарисовик, цуга і сосна кулькоподібна. І тут іще підсадила кипарисовик грациліс, думала, що він вже загнеться, але дивлюсь, він, якби, мені здається, закладає приріст. Тож, мабуть, навіть ще й все добре буде. Ще одну з підпірних стіночок вирішила я прикрасити жимолостю Аурея ретикулата. Ось такі в неї варігатне листячка. Думаю, вона тут буде звішуватися мені по стіні і отак фонтаном декорувати весь цей простір. Задумка непогана, думаю, як реалізується, вже покажу, але заміс вже зроблений. Гіацинти, ви бачите, що витворяють. Рясно, рясно, рясно моє око тішать. Ну, на цій квітучій ноті я вам кажу дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення.